Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Конфлікти – це невід'ємна частина будь-яких стосунків. Ми люди і ми різні, тому навіть найближчі стосунки час від часу проходять перевірку сварками та непорозуміннями. Ми не можемо на це впливати, проте можемо та маємо навчитися конфліктувати екологічно, тобто так, аби нашою головною метою було не тільки висловитися, а й знайти порозуміння. Сьогодні будемо говорити про правила екологічного конфліктування. Основна мета екологічного конфлікту – це пошук компромісного рішення та вирішення проблеми. Мова не про перемогу особистих інтересів, а про укріплення парних стосунків. Будьте уважні до того, який час та обставини ви обираєте для складної конфліктної розмови. Ніколи не робіть цього у присутності дітей, сторонніх людей та членів вашої великої родини. Якщо ваш стан фізичного або ментального здоров'я бажає кращого, то відтермінуйте таку розмову. Намагайтеся уникати агресії, у тому числі і пасивної, а також зверхнього тону та персоніфікованих обвинувачень. Тобто не переходьте на особистість партнера або партнерки. Тримайте у фокусі тему розмови. Не додавайте історій з минулого, не звертайтесь до характеристик вашого партнера як людини. Обов'язково використовуйте я-повідомлення, за допомогою якого ви зможете поділитися своїми почуттями, думками, нереалізованими потребами, бажаннями та навіть претензіями. Будьте особливо уважні до того, про що говорить ваш партнер або партнерка. Намагайтеся не переривати його або її. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково задайте питання, які можуть прояснити сказане. Якщо відчуваєте, що продовжувати діалог стає надзвичайно складно, емоції не вдається контролювати і існує вірогідність, що ви можете сказати або зробити те, про що пожалкуєте, зробіть перерву. Так само ви можете ініціювати перерву, якщо подібне відбувається з вашим партнером чи партнеркою. Обов'язково чітко і конкретно повідомте, коли ваш діалог буде поновлено. Наприклад, мені потрібна пауза, я повернуся до розмови за півгодини.
По завершенні конфлікта обійміть один одного. Таким чином, нагадайте собі та найближчій вам людині, що ви пара, яка готова і далі бути разом та ефективно вирішувати складнощі, які виникають у стосунках. Також сьогодні хочу запропонувати вам одну із вправ парної терапії, яку можна використовувати під час екологічного конфліктування самостійно. Пробуйте помінятися місцями з вашим партнером або партнеркою під час обговорення конфліктної ситуації. Це робиться для того, аби ви спробували пояснити та донести позицію вашого партнера, а він або вона, відповідно, вашу позицію. В результаті легше почути один одного, зрозуміти, чим продиктовані нагальні бажання і потреби. Зрештою, це полегшить та пришвидшить пошук компромісного рішення в парі. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.